Привіт! Сьогодні робимо з вами два колосочки. Все досить просто, але може бути досить складно, якщо ви робите це вперше. Тож буде цікаво і продуктивно. Беріть з собою трохи нервів, трохи багато беріть. Нам для цього потрібно гарно розчесати волосся і зробити проділ. Він може у вас бути посередині, може бути збоку, трошки на якусь сторону, як вам буде зручно. І так як два колоски, дві резинки. У мене сьогодні синьо-жовті, патріотичні. Так, зараз робимо з вами проділ. Я ось типу рівний, да? Це просто посередині лінія. А якщо ми хочемо зробити, наприклад, зигзагом або такими хвильками, нам потрібно зробити те саме, що ми зробимо і при рівному проборі. Тобто, якщо ми робимо рівний проділ, нам потрібно гребінець поставити до шкіри, гарненько його <laughs> проводити, щоб все волосся, яке нам потрібно змістити, оп, йшло по тій лінії, яка нам треба. Потім зупиняємося, ставимо гребінець, наприклад, на пальчик і знімаємо все з лівої і правої сторони, що в нас там назбиралось. І роз'єднуємо в різні сторони. І так у нас переходить лінія. Якщо ми хочемо зробити зигзагом, ми робимо те ж саме. Ставлю я його зверху вниз, зараз взагалі знизу вверх, ну, від обличчя і до найвищої точки об'єму. І так само, наприклад, малюю зигзаг. У мене невеликий крок цього зигзагу, можна робити поступово, можна робити, як я до середини голови, знову зупинились і розгреблись все, що в нас назбиралось на наш хвостик. Раз, два, в ліву і в праву сторону. І в нас виходять ось такі зубчики. Видно, так? І так само робимо на потилиці, або спереду робимо отакий зигзаг, а на потилиці можна зробити рівну лінію. Так, тепер щупаю точку, де я це зробила, фінал. І так само до кісточки, яка в нас знизу, робимо, щільно прилягаючи гребінцем до шкіри голови, теж такі хвильки. Зупиняємось і роз'єднуємо в ліву і в праву сторону. Тут у мене має бути крупніший зигзаг. Ви бачите, а я ні. І тепер нашу одну сторону потрібно заколоть. Зараз вам покажу. Гребінець із брильянтом. Оп, одну сторону заколюємо, щоб не заважала. Інша в нас має бути прочесана, гарно прочесана, незважаючи на довжину, яка у вас є. Далі, якщо нам потрібно зробити ось тут об'єм, і в принципі ми зробили цей проділ, коли у нас, наприклад, сиве волосся, нечиста голова, <laughs> ось цей проділ нам дає біля кореня підйом. І колосок – це така зачіска, яку ви там проносите дня два, можливо, там три, якщо потрібно буде десь лачком підпшихнути. А, вона у нас